Даріо – це перший гібрид із постнеонікотиноїдної ери. Чим він характеризується? Та яка його особливість?
Так, дійсно, ми маємо велику кількість заборон у Європі і заборона на використання інсектицидних протруйників, яка щороку в Європі набирає все більшої актуальності. І щоб оперативно реагувати на дані виклики, і був створений гібрид Даріо. Це той випадок, коли гібрид відновлюється і компенсує швидше, чим його пошкоджують шкідники різного роду в осінній період. Тож Даріо має надзвичайно потужний розвиток кореневої системи, яка забезпечує активне відновлення надземної маси, має потужну розетку, яка забезпечує надзвичайний компенсаційний потенціал. Даріо має помірне видовження стебла у весняний період, що вберігає від повернення пізніх приморозків, але при тому всьому має середньораннє цвітіння, яке допомагає йому зберегтися в умовах настання високих температур на період наливу. Тож Даріо має генетичну стійкість до розтріскування стрючків, генетичну стійкість до фомозу за рахунку гену ер ел ем сім і високу польову толерантність до вертицильозу і ті о ві. І сукупність усіх вище перерахованих ознак дає йому можливість бути успішним в умовах клімату, що змінюється, і оперативно реагувати на виклики абіотичні і біотичні.
На мій погляд, він дуже круто розвивається. Що скажеш ти?
Це прогнозований результат. Працювати з Даріо – це все одно, що працювати з генієм. Багато господарств, які оновлювали свої власні рекорди врожайності завдяки Даріо, коли рівень врожайності досягав більше п'яти тонн із гектара, і це є цілком прогнозовано навіть в умовах цього року, що результати будуть високими і стабільними.
А якщо ви хочете перевершити свій власний результат врожайності, купуйте Даріо в АГРОСЕМ.